Мої маленькі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви І, велика буква І, буква І в ролі окремого слова, складання речень. Давайте пограємо в гру «Доповни слово». Я починаю слово, а ви його закінчуєте. Ві, кно, вікно. І, то, літо. Ті, сто, тісто. Мі, сто, місто. Молодці! Діти, велику букву І ми вживаємо в іменах, кличках тварин, назвах міст, сіл, річок та на початку речення. Відкрийте підручник на сторінці 43. Склади речення за малюнком. Погляньте на малюнок і складіть за ним речення. Спочатку придумайте імена хлопчику та дівчинці, які б починалися на букву І. Наприклад, Іван, Івась, Ігор та дівчинки Інна, Ірина. І скажіть мені, будь ласка, чим займається хлопчик? З чого він ліпить фігурку? Яку фігурку він ліпить? І чим займається дівчинка? Які квіти дівчинка малює? З якими квітами вазон стоїть біля діточок? Поставте відео на паузу, доки ви складаєте речення. Прочитай. Давайте зараз з вами, дітки, прочитаємо вже вивчені букви. Важливо, не робіть паузи між буквами, а читайте їх одразу на одному видиху повітря. Давайте я вам спочатку покажу, як читати. І, А, О, А, О, І, О, І, А, А, О, І, О, І, А, І, А, О. А тепер, будь ласка, ви поставте відео на паузу та прочитайте.
Склади речення за допомогою малюнків. Діти, зверніть увагу, буква І може виступати в ролі окремого слова. Вживаємо ми її, коли перераховуємо предмети. Наприклад, яблука і груші, червоний і зелений, хлопчик і дівчинка. А тепер погляньте на малюнки і складіть речення. Що зображено на першому малюнку? Літак, а на другому пірамідка. Літак і пірамідка – це що в нас? Іграшки. А тепер самостійно скажіть повністю все речення. Поглянемо далі. Огірочок, помідорчик. Огірок і помідор – це що? Овочі. А тепер самостійно повністю повторіть все речення. І останнє. Стіл і стілець. Це в нас що? Меблі. І тепер повністю скажіть самостійно речення. Діти, ви молодці, добре сьогодні попрацювали. Я вас чекаю на наступному уроці навчання грамоти.